Далі ми йдемо. Ой, а це в нас хто розцвів? Надо же! Ваніла Фрайс! Дивіться, яка Ваніла Фрайс. Крутяк. Flora Shop. А? Дивіться, яку Ванілу Фрайс вони мені прислали. А ще вони мені пропонували дуже красиві орхідеї по знижці. Ой, не орхідеї, троянди. Господі, я вже путаюсь. Понятно? Дві однакові дві. Ота і ця, вони ж однакові. Абсолютно. Вони навіть не заморачувались, то вже положіть якусь іншу квіточку. Коротше, Flora Shop, їх треба слати і гнати мокрим віником сраним. Отак от. Цю, якщо найду, я вставлю. От. В общем, бускова.